Золотий тріумф. Вінницькі акробатки вибороли першість на міжнародному турнірі Sixth International Vegas Acro Cup у Лас-Вегасі, повідомляє департамент у справах ЗМІ Вінницької міської ради. Серед 800 спортсменів з усього світу, які боролись за перемогу, майстри спорту України Каріна Островська, Аліна Пугач та Еліна Козачанська. За результатами усіх вправ вінничанки здобули золото. Баланс, динаміка, комбіновані вправи – на всіх етапах змагань наші спортсменки були кращими. Заслужені тренери України Юрій Голяк та Галина Ковальчук спільно з тренером-хореографом Інною Капланською зробили надзвичайний внесок у підготовку вінницьких спортсменок до змагань. Вони присвятили багато часу та зусиль, щоб дівчата могли продемонструвати свій найкращий результат. Великий щорічний міжнародний турнір, чудова організація змагань. Ці змагання є одним з етапів підготовки до основних стартів спортивного року, розповідає тренер вінничанок Юрій Голяк, вказуючи на значення даного турніру.
Що ти тут забув, герой своєго времени? Ти лише гарматне м'ясо без роду та племені. Віддають приказ, ти робиш, цар же не в голові, а в твоєму серці, яке згине та згніє в землі.